Всім доброго дня. Продаю свій автомобіль Citroen C чотири Cactus дві тисячі вісімнадцятого року випуску, придбаний новим в салоні в дві тисячі дев'ятнадцятому. Пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів, обслуговувався тільки в офіціальному сервісі. Платиновий колір, є ось такі ось багажні дуги оригінальні Citroen, чорні диски. Цієї весни поставлена нова літня резина. Є комплект також зимової. Жодна деталь не фарбувалася, скло все оригінальне. Ось такі прикольні задні габаритні вогні. Водійське сидіння з регулюванням по висоті, обидва передні сидіння з підігрівами. Зараз заведемо. Значить, пробіг, як я сказав, дев'яносто одна тисяча кілометрів. Серед опцій є обмеження швидкості і круїз-контроль з пам'яттю швидкостей, ось тут обирається. Є автоматичне світло, є датчик дощу, режим авто, підрульові, підрульові перемикачі, автоматичні склопідйомники. Ось так. Цифрова приборка, є мультимедіа з Apple CarPlay, клімат-контроль з кількома режимами роботи: швидко, тихо або нормально. Звісно, сама мультимедіа, навігація, є голосове керування. Поїхали на роботу.
Прокладываю маршрут до пункта работа.
Так само можна робити виклики, записувати події у календар, <clears throat> слухати свою музику з Apple CarPlay. Значить, коробка тут роботизована, шкіряний руль, також збережено добре і пасажирське сидіння. Ось такий прикольний бардачок, досить просторий. Ось так от виглядає салон. Своє світло позаду і лампи для читання в тому числі. Так, і по витраті. Тут, звісно, так само є бортовий комп'ютер. По витраті от за останні три тисячі кілометрів середня п'ять і три.
Так, ну за дві тисячі триста також п'ять і три. В принципі, так воно і є. Що по трасі, що по місту десь від п'яти до п'яти і п'яти, в залежності від е, стилю їзди. Щодо сервісу, є повна офіційна сервісна історія. Автомобіль обслуговувався тільки в офіціальному сервісі, жодного разу на неофіційні не заїжджав. Всі додаткові опції занес-, встановлювались також на офіційному сервісі. Це задній парктронік і тоновані задні вікна, тільки задні, передні не затоновані. Так, історія Т О вся збережена, звісно. Ось останнє Т О у нас проводилось. Тут, тут видно всі заїзди на, на сервіс, все було по графіку, навіть трошки раніше. Останнє Т О проводилось на пробізі двадцять, вісімдесят чотири тисячі десятого травня двадцять п'ятого року. Отже, наступне Т О на дев'яносто чотирьох тисячах або десятого травня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз, нагадаю, дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, у автомобіля є система старт-стоп. Вона, в принципі, вимикається, якщо є необхідність. До ключа є два ключі, звісно. Один виглядає ось так. Так, в складеному вигляді. Доступ ключовий, не безключовий. Але, звісно, є центральний замок. Відкривається, відкривається окрема кнопка для відкриття багажника. Так, є також, звісно, регулювання дзеркал і регулювання висоти фар. Дзеркала так само, звісно, обігріваються. Так, боковини на водійському сидінні теж не затерті, в гарному стані. Сидіння в чудовому, дуже м'які. Як завжди, Citroen робить їх максимально м'якими. По відділенням для зберігання є глибока, велика ніша в передніх дверях. Місце під телефон прорезинене. Так воно дістається. Два підстаканники, велика ніша на центральній консолі. Ось така ніша. Є підлокітник також із ось такої глибини зоною для зберігання. Окей, на задніх сидіннях На задніх сидіннях також є ось велика ніша, що завгодно, і ось така маленька, можна телефон покласти. Двигун працює рівно, без якихось технічних зауважень.